Кожному колись у дитинстві казали не пхати пальці в розетку, але ж вони й не влазять туди. Та окей, кожному ж колись було цікаво, що якщо запхати флешку від мишки у блочок зарядку. Сьогодні я протестую. Я буду використовувати стандартну зарядку 2 ампера 5 вольт. Не швидкісну, а просту. Це і є та міні-флешечка від мишки. Хто знає, як вона правильно зветься, напишіть у коментарях. А ось і час експерименту. Як видно, жодних вибухів нема, але й не має бути вибухів ніяких. Я пришвидшив до майже 2х, бо тут, по суті, нічого цікавого, вона не вибухає і не гріється нічого, просто працює. І все. Як видно, мишка працює, і начебто з нею навіть нічого не ставалося. Чому ж усе працює? Зараз розкажу. Мишка живиться від 5 вольт 2 ампера. І блочок зарядки видає 5 вольт 2 ампера. І ноутбук видає 5 вольт 2 ампера.